Є ще варіант, секретна кабінка, либо пан, либо пропав. Я буду скачивать сюда все игры. Хоч би шоколадку рошеновську положив. А всі то українською розмовляють.
What you doing?
У нас в нашому корпусі почти везде подключали переноски, і нічого не работает. То есть ніде не можемо підключитися, кроме одного міста, в якому вже втикають і всі переноски позанімали. Поэтому йдемо в другий корпус, і тупо толпа йде з ноутбуками в другий корпус для того, щоб просто зламати Пентагон. Собрались толпою, щоб просто піти в другий корпус, бо там є світ. одинадцять часов ночі.
Будешь курить?
Я не.
А ты?
А ты?
А я сто. Итого, ой, <laughs> итого двісті тисяч сто.
О, нормально.
Прийшли в другий корпус, а тут переноску вже витягнули і всі міста тупо зайняті. Хакери посідали, тупо немає де сісти.
Ти он снимем, що в кабінках.
Так куди, щоб вони мене там зарізали за те, що я показую. Хакери. Всі переноски, розетки зайняті. О, no. Вийшли всі з ноутбуками круті. Получається, зря пішли. Є ще варіант, секретна кабінка, в яку, ну, почти ніхто не ходить, либо ж днем ходять, вечором не ходять. І ми зараз йдемо перевірити, відкриті ли там для нас двері. Знаєте, як кажуть, либо пан, либо пропав. От зараз ми узнаємо, пропав или, или будемо пан. А там реально козирно, там кажуть, що диванчик, обогріватель. Ну, я думаю, що ми туди не попадемо, там по-любому закрито.
На ночь все. Ну, завтра займу.
І так, проверочка. Перша закрита.
Во, по-моему, вот тут или вот там вот козырная? Да, во, козырная комната. Хорошо было. Не, включи все, они долго.
Фу, тут тільки потняками воняє. Ну, головне, щоб нас тут не закрили, коли ми тут будемо сидіти.
Розетки, вот розетки.
Бля, ребят, две розетки.
Вот три возле тебя.
Я ж говорю, головне, щоб нас не закрили тут просто. Бо буде прикол. Так слухай, у нас вообще тут комната, ніфіга себе. У нас тут як будто своя кабінка, чисто, знаєш.
Ну, так тут еще обогреватель есть, ну.
Повний розклад, повна упаковка.
Там не, стой, давай ще, там есть попизже комната, там где не воняет.
Да не холодно.
Давай ще будем.
Но...
Так не факт, что они открыты.
Так, ну, если что, вернемся сюда.
Нові подкрилки, нові двері, нові вікна.
Нові крила, нові підкрилки, нові двері, нові ті самі пороги.
Ні, ви провірте спочатку. А десь тут?
О, что такое?
Ну все.
Там нормальная комната.
Та нормально, тільки потняками воняє, так нормально. Ну нічого, можна потерпіти. Можна вікно відкрити, кстати.
Тогда. Ну, я базарю, что тут Wi-Fi хуёво ловит.
Сейчас проверим.
Так странно, що її не закрили.
А, стой, а це що хуй за хуйня? На ней нарисовано Wi-Fi.
Они роутер сюда притарабанили?
Ты что, так це козырську?
Я, я отсюда нахуй не выйду.
Так це... <laughs> Так це тупо царська кабінка. Чая тільки немає. Ну можна принести, я ж кажу. <laughs> Головне, щоб нас не вигнали отсюда. Скільки время?
Пол двенадцатого.
Бля, скажем, что.
У меня аж хуй стало, честно, от этой комнаты.
Ти провір, чи розетки ще работають. Подожди, не став.
Не, ну если свет есть.
Не, зна... не значить, що розетки не виключили. У нас теж свет є, а розетки не работають.
Ладно, я не буду распаковываться, проверь пока.
<laughs>
Я еб- потом запаковывать все это.
А знаєте що? Ну, зараз прийде охранник через дві минути і скаже: "Close it, close it".
Через полчаса.
Це як я був в парку, я там сижу, і охранник підходить, каже: "Close it, close it".
Есть.
Я такий: "В смысле?" Він каже: "Close it, типа, йди отсюда".
Ребята, есть.
Посидим тихо, хай закрывать. Ты поспать можно.
Так хай кровати сюди перенесуть, і нормально, можна і тут жити.
Так, бля, понял, в других есть ці диванчики, вона побольше комната, и там.
Теннисная, по-моему.
Не-не-не, не в теннисной, в другой. В другу. А теннисна закрыта была?
Да. Или не, мы не проверяли.
Проверь. Еще в теннисную есть. Там диванчики, блядь, охуенные.
Это, походу, он чуешь, он, походу, одну забыл закрыть.
Да, я тоже так думаю. Ну нічого, нормально. Для нас.
Знаешь, в чем прикол? Он, походу, просто забыл одну закрыть, бо все закрыты.
Ну, пацаны, фартануло.
Или це рассчитано на... Мені Нікіта розказав, що тут є одна комната для того, щоб приходили сюди потрахатися. І може, це ця комната і є?
Ну, я не знаю, они бы закрыли жалюзи.
Ну вони зараз побачать, що у нас світ отсюда світиться, і прийдуть, скажуть, ми взагалі тут. Ну слухай, ми не знали, ми тут сидимо із самого утра. Та яке, ні, не треба закривати, відкрий вікно наоборот. Щоб дишати було як. Ну, пойдет.
Ну, як саме це батарейки можно?
А их изнутри можно открывать?
Ну да.
Да.
Та тут вообще жир, я тобі кажу.
Не, жалюзи не.
Жалюзи закрыто. А вот это?
Не, не трогай лучше.
А вот это что? Я думаю, это жалюзи?
Я ж кажу, тут вообще жир страшний.
Ну, лучше не трогай.
Та все, хороший граться.
Да, это они. Я
Нам одной хватит, блядь.
Я ж кажу, тут така комната, що можна от реально, отут нам поставити кровати, і нам цього хватило.
Вот тут козырно.
Да, так три кровати і все.
Ну, жилет.
Ми не проти от таких условий, тут, тут получше.
Окна даже есть, дышать есть чем.
Ну, хотя в душ, хотя чуєш, тут і термінал С, і термінал Wi-Fi ловить.
Мене тільки смущає, що чаю нема. Давайте перенесемо <laughs> оцю.
Бидон.
Да. І так, сейчас, если нас закриють, у нас є ще запасний варіант. Я кажу пацанам, що якщо що, ми через вікно виліземо. Давайте перевіримо, чи тут вікно повністю відкривається. Нас закривають, відкриваємо вікно і...
Ну, это по-любому все нахуй охранники услышали.
What the fuck? What you doing?
What are you doing?
Schneller, schneller,
My brother, please, please.
Please.
No! Please. No, ля поліція. О, no, є один мінус макбука.
А, знаешь, какие я слова вспомнил? Ебать, як я оце ненавижу
Такі проводи довгі, на.
О, давай.
Ну це печально, согласен. Ну то.
Я ебать аж до двери дотянусь.
А що ти думаєш, я лох какой-то?
Та ну да, це
Вот так вот на изи. Дружочек, дивись.
А ну. Вау.
Вот так от чинь. О, на базу.
Да, кажу, з комнату траси, а там положить в рядочок і, і забіть на все ху- свої грови, взять ключі від ком.
І тоді спеціально делай так, щоб нас оставили в тігрі.
Так я ж.
Да не, нас даже не выселят, никто не будет знать, что мы тут живем.
Тогда.
Вот уж закроем туалет вот и поебать.
Ключі главное нарішай.
И чая сюда принесем, эту баклагу.
Та чай то таке, чайник купив. Чу, чого ти? Він з разних ракурсів решив поснимать.
Чего?
Кажу, з разних ракурсів решив поснимать.
Какая система?
С утра ебал.
Друзья мои, я нахожусь на борту вертолета Ми шесть. Это начало моих каникул в Камбодже. Сейчас я буду десантироваться. О месте приземления и последующей дислокации я сообщу позже.
Приїхали з пчолкою в банк, щоб йому оформляти карточку, а оказується, що в понеділок банк працює до трьох часов. І ми просто як дурачки стоїмо, ждемо Діму.
Понедельник, вторник и среду.
Це чоловік, з яким ми познайомились, який дивиться мене. Він раніше дивився, але йому щось там, він казав, не нравилось, як ми бухаємо, все таке. А тут як ми переїхали в Берлін, він каже, інтересно стало дивитися. Ну, собственно, як і багатьом людям. От, і він мені поміг карточку оформити. І зараз ми прийшли, щоб пчолки він поміг карточку оформити. Він не відповідає, тобто він вже десь на під'їзді. І ми нічого не можемо, я йому записав голосове, що кажу, щоб не їхав, щоб зря время не теряв. А він уже десь, походу, на підході, і ми стоїмо його ждем. Короче, зря приїхали. Ну, може, не зря, може, прогуляємося ще десь. Не знаю, но печально. Просто зря приїхали, считай, в банк. Написано, що до трьох працює. А вівторок теж, да?
Три дня, да, понедельник.
Три дня до трьох? <laughs> Щоб ви розуміли, банк в будні дні працює до трьох часов. Це капець якийсь. В четвер, п'ятницю тільки до шести, да?
Ну да.
А сьогодні багато людей в город виїжджало.
Да нет, маршрутки долго не было.
Видвинулися з бджілкою в город для того, щоб забрати ноутбук, який відправив Гапі. Там у нього лежав старий ноут на Windows, на який йдуть старі ігри. І мені надоїло, що всі сидять, що там гуляють. А я коли монтую, ну мені реально немає що робити. І я в нього попросив, щоб він відправив той ноут. От.
Да? Ну, пускай всі смотрят. Я в нього попросив, щоб він відправив цей ноут, і зараз іду його забирати. Там кажуть, що растаможка двадцять євро, прийшло мені уведомлення з нової почти. Плюс, я так понимаю, що треба буде ще за доставку плюс-мінус також заплатити. Тобто доставка вийде дві з половиною. А ціна беушного ноутбука, ну, тисяч п'ять. Так що тільки за доставку вийде половина стоїмості ноутбука. Ну і там з Гапі договорилися, там у нас свої приколи. Так що йду забирати, плюс чуть-чуть прогуляємося. Кого інтересує, яка тут погода, то останнє время до цього неділю підряд були дощі, а зараз днем жарко, а ночі дуже холодно. От я зараз зняв курточку, йду без курточки, тому що реально дуже жарко. А ти що, пчелка, по температурке пойдет?
Ну, меня за...
Хорошо.
Не, ну ти, в принципі, ветровки, тут должно быть нормально.
Тот ты и бомбера теплого надел.
Ну, думаю, мало ли, може, до вечора будем, то пригодиться. А, подивіться, яка красота осіння. Чинь. А, ну і по класіки я з собою захватив ще там жерстяні банки, які насобирав, бутилки. Щас здам один євро зароблю. Ідем, і пчелка обратив внимание, що тут всі вікна не пластикові, а дерев'яні. І каже, я перший раз таке бачу тут. Хоча тут почти всі дома так, просто вони акуратно покрашені, ці вікна, і воно непонятно. В темноті ми в основному гуляємо, і непонятно було, що то пластикові, не пластикові.
Так сказал, почти все дома. Он имеет в виду именно в этой, не знаю, квартале, блядь.
Да, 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 я за це. Ну, ну да, тут теж ось дерев'яні.
Все.
Да.
Может.
Може, це спеціально стильок, або тут, поняв, пластикові вікна дуже дорогі. <laughs>
Они и у нас не дешевые, слушай.
Совсем.
Ну да.
Ты помнишь, как мы на Подлесной жили и пришли чуваки замерять?
Да.
Ты знаешь, какую сумму они назвали?
триста тисяч, по-моєму. Так там цілий балкон був застеклить.
Ничего себе.
десять тысяч долларов почти.
Чувак, так ти балкон наш бачив, там можна було його обійти повністю квартиру по балкону, конечно. Застеклить весь балкон. Там не просто, щоб ви розуміли, був обичний балкон, там був. Це для нових зрителей кажу. Ті, хто старі, ті знають. Там був балкон, можна було повністю всю квартиру обійти по балкону. Думаєш, старий квартал?
Я думаю, да.
Ну, не факт, що у них тут спутникові тарілки до сих пор не розпространені.
Но...
Може, у них вони до сих пор тут.
Так, а, а почему мы их не видели, блядь, раньше?
Чого я бачив?
Ну, так много?
Я замічав спутникові тарілки. Не знаю, може, там не живуть. Ну хоча як не живуть? Живуть. Ну, може, простенький якийсь район.
Это не простенькие, это какие-то старые дома, бо... Смотри, там везде занавески вот эти.
Пошли. <laughs> Маршрут перестроен. Сейчас пчелка побуває в парку, який мені тут нравиться. Тільки мені не нравиться те, що тут багато алкашів дуже сильно.
Мне уже вот эта дорожка нравится.
Яка оця?
Да.
Да, тут красиво, і ці дерева красиві.
Не, будильник не.
Не ж кажу, тут дуже печально, поняв, що тут алкашів дуже багато в цьому парку. Мене це розстраює. Ну ладно, сьогодні вроді не кричать, нічого не происходит. Сьогодні спокійніше, но парк дуже красивий, диви.
Я не бачу, чесно кажучи.
Нічого.
Сонце сліпе, мальоха. Диви, яка красота. Та ти що, і от сюди от. Так от чинь. Жалко, фонтанчик не работає.
Чорним дельфином?
Да, синім дельфіном.
Не показалось?
Що?
Звучок был такой. Ладно.
Показалось, наверное.
Наверное.
А нова почта знаєш де?
Не. На улице.
Я перший раз, коли побачив, мене це удивило, хоча я знав, що в Європі є нова почта. Просто це прям близько до цього лагеря, де ми живемо. І ми що-то пройшли в парк, я дивлюсь, поворачую голову, а там нова почта. І тоді мені прийшла ідея в голову з ноутбуком, що це недалеко і можна піти забрати. Інтересно, чи там українці працюють, чи німці. Чи українці, які знають німецький. Зараз узнаємо.
Нет, за знание немецкого надо это по-любому.
Ну да. Ну і мені кажеться, що новою почтою мало німців пользуються. Не знаю чого, але мені так кажеться, що вони оцією своєю почтою Dell пользуються. Или як вона там називається, по-моєму, Dell.
Да? ДХЛ.
А, D H L. Блін, картинка вообще красива на камері. Мої любимі переходи, коли немає світофора. Дивіться, наша рідненька.
Даже Бобик такой же.
Нова пост два. Що кажеш?
Даже Бобик такой же.
Ага. Чинь-чинь, летим. Так, ну що я можу сказати? Я приятно удивлен. Ну, правда, не тому, скільки я заплатив за доставку. За доставку я заплатив сорок п'ять євро. Це половина стоимости ноутбука. А от приятно удивлен тому, що а всі то українською розмовляють. Не, ну я розумію, що вони, наверное, всі німецьке знають, тому що вони ж тут не просто працюють, но вони нас сразу, ну, висікли, що ми українці. Сразу так, ми тільки заходимо. Доброго дня. І все, постояли там, чуть-чуть пообщалися.
А мне кажется, знаешь,
Забрав шкаралупку. Що?
что немцы не пользуются, бо смотрю по посылкам, у них их как-то.
Маловато, да? Ну да, може, я ж говорю, що німці вряд ли пользуються. Ну, прикольно. Чисто всі три пацана і українці. Ой, це ще почнеться в коментарях. За всіх.
Ухилянти.
А, відкривати то немає чим. У мене ногтики не пчолки, я їх погриз.
Я их сегодня обстриг.
А, да?
Фокус не ставится.
Наконец-то. Чим в натурі? У мене нема нічого такого. Може, у тебе имеется що-то?
Что-то. Ну, на, неудобно одной рукой лазить, блядь, что-то что-то искать.
Сейчас вскриємо, подивимося, може, Гапанич Даніл нам ще якийсь приятний бонус положив? Конечно, нет, я знаю. <laughs> Це я так, знаєш, для відео кажу. А прикинь, от ти зараз угораєш, а Гапі там п'ятсот баксів нам положив.
На, как дальше ее распаковать, сам распаковывай.
Кстати, решив бросить курить сигареты. Потому що у мене таке ощущение, що на зубах та штука появилась из-за сигарет, из-за самокруток. Плюс сигарети тут якісь, ну, не нравляться мені, вони дуже горькі бувають. Короче, не знаю, не заходять мені, поэтому я купив собі отакий от Ельфбар. Він стоїть десять євро за вісімсот тяг. Він, звісно, слабуватий, він вообще, таке ощущение, що ти просто дим отак от береш в рот. Він вообще не накурює, но е, прикол куріння, коли я курив, це був просто Во-первых, це дим. Просто мені нравится дим пускати. Во-вторых, е, це знакомство, потому що коли ти, вих- коли ти виходиш курити, ти постійно з кимось знайомишся. Я так раніше з кучей людей познайомився на роботі. А так, в принципі, ну, не сказати, що я прям горю желанням сигарети курити, я ж кажу, то голова щось болить одних, то ще щось. Поэтому я перестав сигарети курити, купив такий от ельфбар. Ну, а тепер до розпаковки. Ого, це явно не Гапі пакував. Плотненько запаковано. А, воно аж тут заклеєно, чуєш? Диви, клеєм якимось. Доставка майбутнього, отак от. Реклама в Германії. Нова почта. Коли ви мені будете платити гроші за рекламу? Даже в Германії я пользуюсь вашими послугами. Интересно, яка в них ще почта є? Пчолка якраз у мене спрашивав. Напишіть в коментарях, хто знає, яка тут ще почта є. Ми просто знаємо тільки D H L і якась там, по-моєму, Amazon. Или то не почта. Ну, я знаю, сайт є Amazon, но, по-моєму, в них і почта якась така є.
Amazon, да, это почта вроде.
І все, я більш других ніяких не чув.
Зарядка, не мышка.
Та понятно, мишку він сказав, сам купиш собі. Що, все? А де долари, де там ще щось? Хоч би шоколадку рошеновську положив. Ну і на цьому спасибо. Тримай, дякую. А, там відкривається, да?
Не, <laughs> я проверил, мне было интересно.
А ну-ка.
А ну-ка, а ну-ка, подай-ка ключ на тридцать два. А где он? А где он? Ха-ха-ха-ха-ха.
<laughs> Дебіліще. Да, ну за доставочку, конечно, немало. Но я тільки що обсуждав з пчелкою, кажу йому, що, наверное, водителям було б лучше відправляти, а пчелка каже, що водителя їм же ж пофіг, вони тупо швиряються. Ну, такий от апарат. Знаєте, ух, <laughs> вау! Я помню, короче, коли ми жили на одній квартирі, там, де таракани були, то там отак таракани вибігали знутрі. Я надіюсь, що Гапі сюди, сюди тараканів нам не передав. Його тут витирати знатно прийдеться, звісно.
B M W?
Ого! Диви, яка клавіатурка красива. А екранчик, екранчик.
Есть там уже.
О, yes! Знаєте, є прикол там, де ми ко- кохана, ми вбиваємо дітей, там, де малий каже: "Я буду скачувати сюди всі ігри."
Я буду устраивать спецы.
Чого він не запускається? А, тут, наверное, батарейки турбо. А ні, диви, пошла жара по трубам.
Видно нихуя.
Воно летить маленький. Жесть. Я так е, одвик від цих ноутбуків.
Вообще. О.
Я, кстати, колись помню, влоги даже на ньому питався монтувати. Це було тяжко. Нормально він придумав, що за пароль?
Професіонал.
Чотири одиниці.
Подсказка є? ВК.
А, понял.
О!
<laughs> Ох і дебіл, сука. Це ж спеціально, подиви на нього. Ну ладно. Гапі хоча б якийсь прикол придумав. Це ж, знаєш, може, знав, що я знімати буду, або просто даже потягнути прикол. Ну ладно, удивив, удивив. А я думаю, чому мені дзвона каже, ну набереш, як там розпакуєш там ноутбук. <laughs> Ну, сука, дурак. Дивіться, яку темку знайшли. Це отак от положить комусь в на їдалки під жопу, або так під подушечку чисто. Чо, коти вздів? А воно так і лежало, да? Да, це та сама легендарна жвачка. Будеш жвачку і такий чик.
Вот это я еще Это что?
Вода випригує. Типу на підкури.
Я там еще тему нашел классную.
Блін, ну жвачка це вообще легендарна штука.
Что такое или нет?
Офигеть, це ж Тетріс. Прикольно. Ё-моё. А, воно тут лежало так. Легендарно. Такі приколясики, ти шо? Дивіться, в магазині типа Єва зайшов собі, взяв пасту, яку посоветували там в коментарях, і бритви собі взяв. А пчолка каже, диви, продається, що тут в магазинах.
Да вон смотри, тут есть.
Я думаю, тут не надо комментировать, ці слова говорить, потому що YouTube не закотирує, но ви самі бачите, що тут продається.
Даже мужские, нихуя себе.
Ну да.
Вообще якась козырная.
Це для тих, кого інтересує, скільки стоїть тут презервативи, дивіться. Ціни. Ми прийшли мишку шукати, мені до, до ноутбука, що це Гапі відправив. А тут одна єдинственна мишка. Вообще других немає, я не знаю. Походу придеться таку брати, а що робить. Тупо ніде мишок немає. Ну а що, я не знаю.
Да, тут больше нету вроде.
Надо пошукати.